Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Була в нас сьогодні цікава доставка, говорили багато ми про моменти кризи от в нашому житті, але хочемо ще сьогодні поговорити із священнослужителем на цю тему. Власне, тому запросили до нас гостя, священнослужителя Сергія Вершило. Тож, пане Сергію, вітаємо вас!
Доброго дня, вітаю усіх.
Дуже раді вас чути. Знаєте, Сергію, у нас сьогодні така непроста тема стосовно от криз, говоримо, кризи в часи е, того, коли ми намагаємось вірити, але тяжко це буває. І от дуже часто в наших етерах на хвилях Radio Golos Nadii ми е, згадуємо про те, що ми можемо вивчати там біблійні уроки, там згадуючи про сайт bibleawr крапка com, і, в принципі, досліджувати священне писання завдяки цьому. І от, е, ви знаєте, священне писання, воно нібито підтримує в нас оцей вогник віри і допомагає далі її розвивати. Фактично, це як одна з ниточок зв'язку з Богом. Але розуміємо, що бувають кризові ситуації у кожного в житті. І от хочеться вам поставити, можливо, спочатку таке більш особисте питання. Чи були в вашому житті кризи, з яких, здавалось, не було виходу? І якщо так, то як вам вдавалось з ними впоратись?
Е, криза, на мою думку, це взагалі невід'ємна частина життя будь-якої людини. Тому що в житті будь-якої людини може настати момент, коли десь криза може бути в здоров'ї, якась фінансова, емоційна, в відносинах з людьми. Ну і, певно, я ж не є виключенням. І в моєму житті були кризи, і неодноразово. А як справлявся з ними? По-різному. У той час, коли не знав Бога, не читав Біблію, по одному справлявся з кризами. Коли Бога зрозумів, коли почав читати Слово Боже, підход до кризи зовсім інший став. Молишся більше, аналізуєш, десь думаєш, можливо, я в чомусь винний був, що криза настала, але точно не опускаєш руки, тому що є Бог в моєму житті, сильний, могутній, який постійно підкріпляв мене, коли я звертався до нього.
Сергію, а от тоді постає питання. Ви згадали про такий контраст, що ви боролися із життєвими кризами до того, як пізнали Бога по одному, і коли познайомилися з Господом особисто, інакше стали ре- реагувати. А от тоді, з вашого особистого досвіду, як Біблія радить поводитись під час кризи?
Е, ну, Біблія дуже широко розкриває тематику самої кризи і те, як, ну, боротися або вирішувати її. Ну, по-перше, найперше, це довіряти Богові. Під час кризи е, досить часто сатана, ворог Бога і людей, переконує, щоб ми не довіряли йому, щоб ми нарікали на нього, ремствували на Бога. Тому перше, не піддатись на цю провокацію, а продовжувати довіряти Богові. Він лишається люблячим батьком навіть у часи кризи. Ну, друге, що Біблія говорить, це молитися. Ну і молитися не просто формально якимись молитвами чи завченими, а ну, щиро говорити до Бога, щиро розказувати Богові про біль свою, про якийсь страх свій, про цю кризу розказувати, про проблему, яка прийшла в житті. Ну і третє, що Біблія говорить, потрібно іноді діяти. Потрібно іноді не просто сидіти і чекати, коли криза закінчиться, а і самому в довірі, в надії на Бога робити певні кроки для того, щоб, ну, подолати саму кризу.
А тоді постає інше питання. Якщо відійти від порад, а от, е, можливо, ближче до ваших роздумів. Е, взагалі, як ви вважаєте, чому в житті вірян можуть траплятися кризи? Ну, ми ж ходимо з Богом, начебто намагаємось йому довіряти, а тут якісь проблеми.
Хороше питання. А я би, знаєте, як іноді питанням на питання, а чому в житті вірян не повинно відбуватися криз? Діло в тому, що одна із хибних думок, які от існують, можливо, у, і багато людей в нашому суспільстві вірять в них, якщо ти віриш в Бога, то все в твоєму житті буде нормально. Ну, але це просто міф. Міф, який існує як міф, але в реальності такого не буває. Ми живемо на грішній землі, ми живемо на землі, на якій панує диявол, і він іноді робить деякі речі, які не залежать від нашого бажання. Тому я би взагалі не розділяв би тему кризи на віруючих і невіруючих. Криза може бути у будь-якої людини. Ось. Ось така моя відповідь.
Дякуємо, Сергію. А тоді інакше у мене ще маю питання. Ми сьогодні згадували історію Йова, який опинився в кризі не зі своєї провини. От як ви сказали, не розділяти на вірян і невірян, буває у кожного проблема, момент такий, коли розпач, не знає, що робити. Також ми сьогодні трошки згадували про Давида, про Саула і про те, що кожен може по-різному обирати, як виходити із кризової ситуації. Наприклад, коли Давид вчинив гріх, але розкаявся, хоча наслідки все ж таки мав, і Саул, який, опинившись в кризовій ситуації, замість того, щоб просити в Бога сил піднятись, почав падати ще глибше в оцю духовну прірву. Можливо, ви маєте ще якісь біблійні приклади от саме успішного подолання кризи і можете їх навести нам зараз.
<clears throat> Да вся Біблія. Це вся Біблія – це історія людей, в житті яких кризи відбувалися. Ви можете подивитися від часів створення. Єдине, можливо, зараз я поділю на два види криз. Є просто фізичні якісь кризи, ну, життєві ситуації, коли вони є в нас, а є духовна криза. І от ці два види криз, вони постійно супроводжують і біблійних героїв, і нас теж у житті. У Адама і Єви від створення, коли Бог створив їх, криза виникає, вони не слухаються Бога. Потім виникає криза е, у Авеля і Каїна, криза відносин якихось, може не у Авеля до Каїна, а у Каїна до Авеля, причиною якої є його не зовсім хороші відносини з Богом. Це криза відносин, коли Каїн приймає рішення убити Авеля. Це криза перед потопом, коли люди Бога і в відношеннях один з одним, ну, просто дійшли до такого безглуздя, що Бог вимушений був знищити потоп. І от вся історія Біблії якраз показує нам оцю проблему людства. Ми стикаємося з постійною кризою, з духовною, і час від часу в життя наше приходять і різні побутові, скажімо так, кризи. Тому виділяти якісь історії, да, хтось яскраво, можливо, десь криза є у когось, у когось не дуже яскраво це.
Ось так.
Сергію, а тоді от якщо заглибитись все ж таки трошки в біблійні приклади, можливо, от вам на думку спаде якийсь такий яскравий приклад того, як робити не треба, коли в нас е, от в житті криза.
Ну, як робити не треба. Як приклад з Біблії, як Саул робив, коли мав певну духовну кризу цар Ізраїля, і коли в своєму житті цар Ізраїля Саул не дуже довіряв Богові, він іноді добивався свого, на свою сторону хотів Самуїла перетягнути. Саул, е, розуміючи, що у нього криза відносин з Богом, звертався до е, чародійників, до визивателів померлих. Ну, це зовсім неправильне вирішення кризи. Це ось приклад Саула. Це може бути... В Біблії багато є прикладів. В Біблії, до речі, оцим Біблія і цінна, що в Біблії є приклади, більше таких, мабуть, прикладів яскравих людей, які перемагають у кризах, надіючись на Господа. І, певно, є оці історії застереження, коли людина попадає в кризу, але ну, сама пробує якось барахтатися у цій, у цьому вираї проблем життєвих і пожинає наслідки. Пожинає наслідки від цього.
Сергію, а тоді виникає питання, от ви постійно, коли говорите про різних героїв, звертаєтесь саме до Біблії. Розуміємо, що там є як негативні, так і позитивні приклади різних героїв, але е, не завжди ми можемо по-мудрому проаналізувати, власне, що правильно, що неправильно, як діяти. І от ви могли би дати якусь пораду, яким чином можна саме успішно досліджувати Біблію, щоб це було результативно, щоб ми самі могли навчитися аналізувати якісь різні приклади і робити для себе правильні висновки?
Угу. Угу. Ну, сама суть Біблії якраз показати нам Бога і показати нам Його святі закони, Його святі принципи життя. І от коли ми знаємо ці принципи, і тоді уже, коли ми порівнюємо біблійних героїв з цими принципами, ми якраз на основі цих Божих законів визначаємо, чи негативний, чи позитивний приклад дає нам ця людина. Тобто це не наше особисте якесь вподобання чи не вподобання людині. Це скоріше погляд на людину через призму того, наскільки людина вірна Богу, наскільки вона е, слухає Його, наскільки вона довіряє Йому.
Ось таким чином можна і визначати позитивний чи негативний приклад. Так і, і в самій Біблії, до речі, ну, чітко, коли ти читаєш уважно, то сама Біблія відкриває, який герой є позитивний, який герой є негативним.
Дуже вдячні вам, Сергію, за ваші підказки, ваші поради.
Мгм.
Можливо, наостанок маєте якесь побажання от для слухачів в контексті теми?
Мабуть, найголовніше, що хотів би сказати, ніколи не опускайте руки у той час, коли приходить криза в життя. Шукайте Бога, звертайтесь до Бога. Знаєте, мені дуже подобається, є такий вислів, він мотивує мене. Він приблизно ось так звучить. Не розказуйте, ні, якось не звертайте увагу на те, які великі у вас проблеми, а звертайте увагу на те, який великий у нас усіх Господь. Пам'ятайте завжди, що які б не були проблеми, Бог є той, хто готовий провести нас через будь-які життєві проблеми. І нехай у житті кожного із тих, хто в етері слухає нас, нехай в житті буде саме так. Хай Бог в його любові, в милосерді, нехай Він супроводжує вас в кожну мить вашого життя і особливо буде близький під час кризи.
Дуже вдячні вам, пане Сергію, за те, що були сьогодні з нами на хвилях радіо «Голос Надії». Вдячні, що поділились власним досвідом, дали рекомендації. Я впевнена, нашим слухачам буде над чим пороздумувати і про те, який у нас великий Бог і які мізерні на фоні цього можуть бути проблеми, коли ти впевнений, що він поруч. Хочемо вам побажати Божих благословень, щоб Господь продовжував вас вести, щоб ви й далі черпали мудрість із тої книги, яку подарував нам Господь із Біблії. Бережіть себе, всього вам найкращого. Ще почуємось. До побачення.
До побачення. До побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.